Crystal Professional – це матеріали без Т П О та HEMA-free. На кожній бутилоці вже є вказівник, що це матеріали абсолютно безпечні. Сьогодні обрала для себе ось таку базу з блискітками, мені дуже сподобався її насичений колір. Також обрала для себе рідкий акрилогель, адже це твердий матеріал з рідкою консистенцією, дуже зручний в роботі, наприклад, в корекції нігтів. А такий рожевий колір улюблений серед моїх клієнтів. Наступне – це білдер-гель, звичайно, куди ж без білдера. В такому дуже гарному бежевому капучино кольорі. Такий колір є улюблений серед моїх клієнтів, я дуже довго його шукала. Наступне – це, звичайно, рабер-база і скотч-база. Подивіться на консистенцію цих двох різних баз. Скотч-базу, а також рабер-базу я використовую як підложки під гелі, бази, акрилогелі та все, що завгодно, з ним тримає просто вау. Ну і, звичайно, бестселер серед моїх клієнтів – це ванільний топ, який підходить мені просто під все. Від мене маєте знижку мінус десять відсотків по промокоду Crystal. Успійте до вересня запастись продуктами без Т П О.